Зі мною ви, мільйони українців, сильні, вільні, прекрасні, незалежні. З Новим роком, дорогий народе! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Цей гурт увірвався у світ шоу-бізу і одразу показав, що українська музика класна.
Як весна, день починає.
Безпосередні, трохи сором'язливі та, головне, справжні. Музиканти, які завжди інтригували. Експерименти, пошуки, хіти. Музика, яка стала символом спротиву.
Вставай, мила моя, вставай. Важливі речі об'єднують, пам'ятайте.
І пісні про те, що болить найбільше. Гурт «Легенда».
Океан Ельзи.
тридцять років на сцені. Просто зараз. Гурт «Океан Ельзи».